Всім привіт, вітаю! Сьогоднішнє своє відео хочу розпочати з краси. Хвилинка краси для себе. <laughs> Давайте вам розповім, що тут у мене такого, не те щоб новенького, але покажу вам. Ну, по-перше, свій манікюр я от вам показувала вже в своїх дописах, що зробила отакий осінній манікюр з трендом лате манікюр. Дуже мені подобається цей тренд, <laughs> набагато більше подобається, чим літній тренд вершкове масло. От, але здається мені, що в тому тренді, ось літньому, потрібно було е, правильно вибрати відтінок цього вершкового масла. Якщо вже він чуть-чуть був жовтіший, то вже ніби й не подобається. А якщо в сторону дійсно вершковості, такої якоїсь е, трішки, можливо, навіть е, коричневинки, то тоді й подобалось. Так, розповім же, якими засобами я користувалася. Ну, по-перше, база в мене була від Avon сім в одному. Цю базу можна використовувати і не тільки як базу, а як і просто лак для нігтів. Дуже гарно виглядає. І два лаки в мене було. Оцей, ці два пальці, це був лак шістдесят секунд від Avon, відтінок Mauve It. Так, сьогодні в мене щось з фокусом. Mauve It. Він, здається, подивилася я вчора в каталозі, називається нюдово-ліловий. Здається, що це він, але там е, в каталозі він якийсь темніший, а насправді він отакий, дуже мені подобається цей відтінок, і я його буду повторювати однозначно ще раз купуватиму, якщо він ще буде представлений в каталозі. Ну і е, цей коричневий, темно-коричневий відтінок, це Oriflame, відтінок какао, е, какао-крем, код чотириста дев'ять чотириста вісімдесят один, якщо тут все правильно я прочитала. Цей відтінок лаку приїхав, і цей лак приїхав мені з-за кордону. Це була посилочка від Марго Федорович. Дякую, Марго. От, і тоді, коли це ще минулого літа, здається, я отримала цю посилочку і думала, ну, такий відтінок осінній, зимовий, і якось відклала його в сторону, і от тепер він мені якби знадобився в такому от <laughs> лате-манікюрі. Ну і закріплюю я свій манікюр таким от засобом два в одному, це база і топ від Essence. Дуже подобається, це мені Яна присилала Дякую, Яна. От, гарно закріплює лак, і е, в мене е, мій манікюр, манікюр, <laughs> вибачте, якщо я роблю, наприклад, в неділю, то тримається от цілий тиждень, до, десь до п'ятниці, до суботи, так точно. От, так що от розповіла вам, можливо, ця інформація комусь буде корисна. Так, і е, ще хочу зараз показати свій догляд з нас, ну, з наступної половину місяця, з п'ятнадцятого вересня я взяла в догляд, знову повернулася до цієї лінійки. Це є бук, чи як, не буду <laughs> казати, як воно правильно читається. Мені дарували от такий набір в такій коробці. Дуже, до речі, гарний був би, ну, подарунок, зверніть увагу. От, такий презентабельний, гарно все оформлено. І е, такий от набір з вівсяним молочком. Е, він, мені здається, підійде на, на будь-який вік, ну, десь, можливо, так, тридцять плюс, тридцять п'ять плюс. Дуже такий м'який, делікатний догляд, відчувається дійсно ніжність цього вівсяного молочка, органічне вівсяне молочко, гарно поглинається шкірою, гарно пом'якшує та навіть і зволожує. Ну, все мені подобається. У мене вже, так, а що в мене вже закінчилось? Щось я вам показувала, що щось в мене закінчилось уже з цієї лінійки. Не можу згадати, що там ще було. Так, крем. Не, не, не пам'ятаю, що ще було, подивлюся. Мене запитували дівчата якось в коментарях, як мені цей набір. Подобається, подобається дійсно. І оцей тонер, спочатку я його наносила на спонж і так протирала обличчя, але якось бачила, що дуже багато спонж вбирає цього тонеру, і він це... І його більше залишалося саме на спонжі, от якось. Тому я зараз прямо на долоню наливаю і так от такими похлопуючими рухами вбиваю, ніби як легенько вбиваю в шкіру обличчя. І так мені дуже подобається, особливо зранку, такий, знаєте, і, зволо... і трішки якби масаж обличчя, і, і зволоження, і пом'якшення. Тут ще ось представлений такий лосьйон, гідролосьйон, для, написано, ну, для шкіри. Я використовую теж його для шкіри обличчя, але також можу і руки ним, знаєте, <clears throat> змазати, і, можливо, навіть і, і тіло можна. Тут не написано, що він для обличчя, ну, мабуть, що для обличчя, але такий, знаєте, універсальний, універсальний, тому придивіться, Продається і на Розетці, здається, і на мейкапі. Ну, для мене це був подарунок. О, так що такі мої відгуки, такі рекомендації. А ще розповім вам про цю масочку від Сане. Ну, я її трошки так не дуже гарно відірвала, <laughs> але то нічого. Е, значить, користувалася нею, мені дуже вона сподобалася. Е, поклала її в холодильничок і, знаєте, витяг, витягла, нанесла на обличчя і потрібно сидіти з нею п'ятнадцять-двадцять хвилин, <clears throat> тримати на обличчі. <clears throat> То от всі ці п'ятнадцять хвилин відчувався такий приємний холодок, так, так було приємно от, <clears throat> з цією маскою. І е, вона дійсно гарно дуже зволожує. Е, тут єдиний, можливо, мінус буде для когось, що тут дуже великий розмір цієї саме тканинної частини. В кого маленьке, худеньке обличчя, то, можливо, вона для вас буде і занадто велика. На моє таке середнє, ну, можливо, таке кругле, не скажу, що там в мене дуже велике це обличчя, ну, але таке немаленьке, то ця маска була навіть трішки великувата. Плюс для мене, що вона так дуже добре заходила на підборіддя. От, це, це так для мене важливо. Ну, а так її потрібно було так гарненько, гарненько вкласти на овал обличчя, щоб вона була, <clears throat> ну, не така чи розтягнута, чи якась, ну, аби, аби трішки-трішки менший розмір. Ну, для мене то ніби й нормально. А ще раз повторю, в кого обличчя маленьке, худеньке, то буде вона великувата. А так все мені сподобалося, обов'язково ще раз її повторю, вам її рекомендую, саме зволожуючу маску, і обов'язково куплю ще і маску, яка проти пігментних п'ятин для освітлення обличчя, але вже трішки пізніше. От, так що така от рекомендація, підтримуємо українського виробника. Так, і ще хочу показати от такий гель для душу від Kalos. Цей гель для душу я вигравала в конкурсі у Олени, канал BeautyNyva, я вам підпишу під відео ще інформацію про цей канал. Зараз Олена проводить конкурс, вересневий конкурс, тому підписуйтеся і приймайте участь у розіграші. Та я в своїх дописах вам вже і писала, і рекомендувала цей канал і цей розіграш. Була дуже хороша по наповненості <laughs> посилка, приз. Дякую, Олена, за можливість виграти.
Такі от чудові <clears throat> подарунки. Цей саме гель для душу був у мене для літа. Я вигравала цю, цю посилочку десь, здається, в лютому місяці. От, і почала використовувати цей гель. Ну, він якось мені не зайшов взимку. А от влітку це просто супер, тому що тут такий приємний цитрусовий аромат. Написано, що це е, аромат е, Brazilian Orange Oil. Ну, цитруси <laughs> бразильські, да? Такий солодкий, такий приємний, і нагадував він мені аромат, ну, фанти, спрайти, от, от такі, знаєте, оці напої такі цитрусові. Дуже приємний і в використанні, і шкіру не, не, не сушив цей гель для душу. Тому з задоволенням познайомилася з виробником Калос. Це, здається, Італія в нас. З Made in Hungary. Так, ні, не Італія, ну, Європа. <laughs> Європа. Але дуже-дуже сподобалось. І ще раз е, <clears throat> запрошую вас підписатись на канал Олени і підтримати її і підписками, і своїми коментарями. До речі, умови конкурсу е, на цей раз такі для мене дуже е, трішки такі щемливі і, ну, приємні. Вона, е, ну, перейдіть і там подивіться відео і напишіть коментар. І е, дуже було е, приємно читати коментарі вже дівчат, які на мене підписані, та і інших дівчат про те, як ми зараз допомагаємо нашим Збройним силам України, що робимо для цього і як тримаємося. От, так що зараз навіть я періодично заходжу і читаю коментарі, які нові, і ну, так якось на душі стає тепліше. Е, і я розумію, що з таким, з таким народом, з такими людьми, з такими українцями ми обов'язково переможемо. Тому всіх вас обіймаю, тримаємося і давайте все робимо для того, щоб наша перемога була якнайшвидшою.